Оу, yeah. Сейчас накрутим на спиці, на велик, на колесо. А ось і моя CDI-ка приїхала. Ох, чувствую. Що там чувствую? Знаю. Знаю, що будуть в мене з ним проблеми. 12 вольт, 200 ватт. Работает, не работает. Искра. Бесконтактная. На штатное место. Трущийся деталей. Улучшает запуск. Топливо экономия. Гарантия от производителя, отдел технического контроля. Понятно? CDI. Опа. Ух ты. Мануальчик зустрічав з проточем. Це круто, це хорошо. І у нас тут є схемка. Настройка із АКБ. Да. Хочу я, ребята, ставити з акумулятором. Все-таки коммутатор, реле замка, замок, катушка зажигания, реле регулятора зарядки, АКБ і MEGA VAPE. Угу. І без АКБ можна, но я хочу із АКБ. Оп! Отака ляпота. Ну, поки що вроде би виглядає нічого. Ага. Ось наш переходник сам. Болти, блін, під хрестовину. Під плюсову викрутку. Оце я так зрозумів. Що у нас? Це у нас Жигульовське реле наше? Це воно? Угу, причандаля. Хорошо. Ну воно все і включено, якоби, да? Вони нам кажуть, що воно все включено. Катушка. Катушка не годиться. Це така катушка у мене на ригі стояла. Год проробила. Кстати, нічого, нормально. Потім почала палить. Начала палить мені моє усе. Що це таке? Ага, о, хорошо, хорошо. Виглядає непогано. На штатне місто, звісно, не стане, там, де вона стояла. А це що? Нічого, для красоти. Угу, стяжечки даже є. Ну, молодці, молодці. Хочу сказати, що ну, на перший взгляд все виглядає круто, довольно таки нормально. Нормально. І там даже ще пупирчатка, бач, щоб цей обмотку не повредили, да? Ще в пупирчатки. Хорошо, допустим. Ага, допустим. Виглядав все, починається все хорошо, ребята. Подивимося, як воно все буде.
Разні проводочки цвітні. Набрав проводів. Ух! Правда, замість синього фіолетовий. Чорного там взагалі нема в проводки, ну буде. Ну, а там далі подивимося. Думаю, достатньо кольорів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, і білого нема. Да ладно. Все нормально, рішив я в бардачку все це розмістити. Реле стоїть. Магнітний пускатель стоїть, друге реле висить, в общем, воно там намертво. Дирку зробив раз. Дві дирки зробив раз, тут через переходничок. Коротше, це все фігня. І, звісно ж, ребята, з АКБ. З АКБ я вирішив це все робити. Акумуляторною батареєю гелєва. Що? 4 мА 12 вольт. Значить, в чому фішка чого із акумулятором, да? І ось оцей ось магнітний пускатель. То ли, коротше, з якогось Жигуля. Кому інтересно, пожалуйста, на паузі. Коротше, фішка в тому, що із АКБ і оцим пускателем, якщо я не помиляюсь, чи п'ятиконтактне реле, як то воно так називається, коротше. Да, по-моєму, п'ятиконтактне реле, а не пускатель ніякий. Коротше, фішка в тому, що за такою системою система електрики мотоцикла, да, електросхема буде работать, буде працювати в штатному режимі. Тобто, все, ключі включили, да, на замочок ось у нас іде із цього п'ятиконтактного реле зелений провід, це у нас маса. На масу йде, ось сюди ми його прикрутимо, його не хвата, прийдеться допаювати. Вон де. І синій проводочок йде на замок, в общем-то, і на світ. Синього немає, з фіолетовий у мене додамо. Фіолетовим, коротше, як то так. І два провода, зелений і жовтий, йде на катушку зажигання, і все. І з цього, із самого зажигання, да, цього ж генератора і все. Уже в мене провода вийшли вони, ось де вони всі тут. І йтимуть вони всі в бардачок. Ось вони всі тут. Три жовтих, зелений, синій і красний. Все, коротше, ну, все дуже просто. Тут все дуже просто, вони йдуть в мене в бардачок. Включаються ось сюди жовті, ось сюди зелений, синій, красний. І все, в общем-то. А, оце ось іде на акумулятор. Оце йде на акумулятор, теж мало. Теж він короткий, понятно, його так зробили. Іде він на плюс, від акумулятора йде на мінус. Мінус йде на масу йде, на корпус йде, на весь. Кстати, да, проблема, ребята, із тим, що по-любому мені прийдеться деякі місця на мотоциклі зачищати, бо не буде маси, в общем-то. Не буде маси. Надо масу, щоб і на фарі маса була. І т.д. і т.п. Коротше, ладно, хорошо, хорошо. А що, хорошо? Та нічого так. Що, фару поставив, да, я.
Показував, ні, не знаю, наверно, не показував. Та я це все поставив, спідометр поставив. І, кстати, поставив цей теж. Не видно? Поставив я тросик на спідометр. В принципі, думав, що він короткий буде, але ні. 90, взагалі рідний був 100 см, ну я бачу, що тут вистачає 90 см. Оце, правда, стяжку таку я поставив. Щось я так думаю, що воно поцарапа мені раму. Наверно, я все-таки поставлю. Не по феншую, поставлю обичну пластмасову стяжку. Черненьку. Або біленьку, пофіг. Ага. А, да, сигнал поставив. Ну, як поставив? Прикрутив, в принципі. А що йому, цьому сигналу? Тут у нас теж контакти, ну це ще будемо розбиратися. Катушку я поставив не із цього набору, що у нас йшла, а Савек, Совек. Вінниця, по-моєму, їх робить, да? Оп, на паузі теж, ребята. Зараз, кстати, вони це старого образця, а нові вони трошки не такі йдуть. Ну, пофіг, короче. То все пофіг. Поставив я її так, не знаю, це я так накинув, може його прийдеться трошки обрізати, бо щось він дуже довгий. Іменно бронепровод. Ну, бронепровод на свічу. А катушка так, бо провода виходять сюди ж, із бардачка, із того будуть іти сюди. Короче. Як то так. Сигнал вообще новий. Ну, може не новий, ну, бэушний, но в отличном стані, я даже нічого не красив. І, кстати, я її не провіряв. Його провірить би, наверное, надо було. Ну ладно, потом провіримо, то все фігня. Короче, що? Електрики вообще не було ніякої по мотоциклу у мене. Усе будемо з нуля, усе на замок зажигання. Буду дивитися усе. Та я вже дивився, вже трошки розібрався. Уже трошки розібрався. Тут ось маса є у нас, бач, на корпус. В принципі, що на пульт із фари йде дальній і ближній світ два провода, йде на сигнал один провод і йде у нас маса, да, йде? І, наверное, маса у нас йде. По-моєму, маса йде на сигнал, да? І що ще я опустив? І плюс сюди, наверное, вже йде, да? Чи плюс і буде з фари? Наверно, з фари і буде вже там плюс. Короче, ладно, туди ще дойдемо. Що у нас іще участвує? У нас також участвує один проводок іде на сигнал із пульта. Другий провод у нас іде із фари на сигнал. Іде у нас плюс, наверно ж таки плюс іде. Також у нас один провід іде, значить, зразу габарит іде через усю раму, іде на стопачок. На стопачок, он де він. Да, отут ось іде один провід на стопачок, другий провід іде на жабку, ось сюди на жабку йде. І що він? І він, і він, і він, що і жабка пририває, і далі він знову ж таки йде йде він на.
Іде він на цей самий, на стопок же ж йде. Як його отсюда пускати, я не знаю, як вони тут повинні були йти. Ну, не знаю, якось будемо прив'язувати їх, що ли, до чого-небудь. Як то, щоб вони не мішали там ніде нічому. Не знаю. Чесно, навіть не знаю, ну подивлюсь. Подивлюсь. Спасибо Олегу Горбатію, він мені кантиків підігнав. Офігенно, кантиків підігнав трьох видів. Трьох видів, є і товстенький, він мені вже зараз пригодиться. Не хочу, щоб тут провода царапались, прийдеться оті проводочки там трошки запустити. І також є маленький, тоненький. Отут у нас піде два провода на стопачок у ньому, я вже все переміряв чотенько. І є отакий середненький є. Цей у нас піде на пульт управління. Вообще суперово, Олежка, спасибо. Так, ладно, ребятишки. Ковиряюсь, потихеньку ковиряюсь. Ба-ба-бам! Хух, еле просунув їх сюди. <laughs> Надо було більшу дирку робити. А я ж ще і ці повставляв. <laughs> Кантики ще поставляв, якби, правда, без кантиків. Та там кантик тільки на той. На блок питания. Блок питания. Акумуляторну батарею. І синій, в общем-то, на свет. Ну, не на свет, а плюс. Короче, ладно. Ух, як то так. Ну, такое. Блін, цих еле хватило на катушку. Тільки-тільки. Ну, не в натяг, конечно, буде. Но все одно, блін. Можна було і довше зробити. А цей провід короткуватий, блін. Тільки й хватило його, блін. Капець, то вже такое. І це на АКБ на цю сторону. В общем-то, все. Масло там прикрутив я зелену зразу вивів, зачистив, прикрутив. Стопак теж там зачистив, зачищав, трошки пошкрябав красочку і щоб був. А от саме крило <laughs> я ставив, по-моєму, маси нема на ньому, не знаю. Надо провіряти. Тут, звісно, болти входять всередину, але чи торкаються вони до крила, вопрос. Коротше, треба буде пробувати, чи є маса на цьому на крилі. Да. Може, чи й таке будь. Ну ладно, ладно, поморочився я, звісно, з цим трошки. Та що трошки, ще капець. Ще капець. Час ночі, а я ще морочусь. Ладно. Так, ребятишечки, всім привіт, а може не привіт, не знаю. Коротше, як підключити CDI зажигання з АКБ, щоб воно робило в штатному режимі, да, щоб ключ зажигання робив в штатному режимі, ё-моё. І у нас все работало, то есть і зарядка йшла, да, на АКБ, і як щоб у нас світ работав дальній і ближній, і як щоб у нас габарити теж світились. Коротше, ребятишечки, прийшлось мені всім цим розбиратися самому.
Хотілося б, звісно, щоб хтось це зробив, але, на жаль, виходить, як завжди. Хоча, в принципі, нічого складного нема. Як прийшлось мені порозбиратися, то, в общем, все. Все вияснило, що нічого супер складного немає. Все почти просто. Діло в тому, що CDI зажигання вже прийшло із своєю проводкою. Я питав, яке краще буде з АКБ чи без АКБ буде краще. Сказали, що якщо буде акумулятор, то типа світ можна використовувати. Ну, понятно, коли мотоцикл не робить, але суть АКБ не в цьому, а в тому, що замок зажигання наш буде робити в штатному режимі. Не просто тумблерок якийсь там, да, на рулі включив і виключив, і все у нас. От у нас типа зажигання включилось і виключилось. Нет. Именно так, як должно бути. Прийшлось мені вучити замок зажигання, короче, всю цю фішку. Короче, розказую, ребята, в принципі, почти от А до Я. У кого ж таке буде, бо я шукав відео, да, я шукав відео, як підключити, то я на просторах інтернету, ну, взагалі на Ютубі, відео не знайшов. Статті не знаю, навіть не питався. Короче, ребятішечки, я руководствувався оригінальною схемою, звісно, я дивився, що там і як, хоча там толком ні хрена і не ясно. Ну як не ясно? В принципі, ясно, ну там воно то якорь, то там ті контакти, там воно показано, як воно на реле підключено, оті всі шиби я, букви ті всі. Отут релешка должна у нас була б стояти, але її, звісно, тут немає. Короче, ребята, 3, 4, погнали. Значить, у нас є реле, у нас есть пятиконтактне реле тоже, да, наверное, так буде сказати, комутатор. От цього п'ятиконтактного реле у нас виходить зелений провід на масу, на корпус він іде, ось він. Опа, видно? Да, видно. І синій проводок. Синій проводок наш іде в замок зажигання. Ось він у нас фіолетовий, він у нас стоїть після плюса. Ось він фіолетовий, оце є фіолетовий, він стоїть після плюса. Зараз ми до нього дійдемо. Також із реле регулятора виходить красний і чорний провід. Це на зарядку на АКБ. На зарядку на АКБ у нас він іде. Ось зарядка наша. І такий самий, ось бачиш, чорний, оце чорний, це красний провід на самом деле, да. Це провід йде прямиком, прямий провід на замок зажигання. І також мінус іде на масу. Теж на масу. Один з цієї сторони і з реле на цю сторону, із реле п'ятиконтактного. Коротше, воно магнітне, типа, як в ключ вставляєш, воно замикає контакти і робить. Коли ключ висуваєш, воно все гасне, все тухне.
Хорошо, ребята, дивись. Пішов у нас, отштовхуємося, ось наш плюс основний, який йде на замок зажигання. Да, от цього ми отштовхуємося. І у нас є, походу, наверное, мінус, синій провід. Да? Ось оцей синій провід із цього п'ятиконтактного реле. Отаке релешка, он глянь. Опа. Побачили, да? 12 вольт, понятно. А, і ще, конечно, у нас провода тут йдуть на катушку зажигання, жовтий і зелений. Ну, це якби понятно, що вони йдуть. Все, ребята, пішли у нас два провода. Плюс, він у мене щось чорний, та не було. Ось де він. Ось наш плюс і ось фіолетовий мінус. Це б, значить, коли ми включаємо замок зажигання. Отак ось, да? Оці ось два контактика між собою, а ну видно, ні? Оці ось два контактика між собою замикаються. І у нас виходить плюс, оце усе, оце плюс, оце плюс, оце, оця ось ця лінійка, оце ось плюс іде, да-да-да. І плюс іде оце ось у нас теж. І на лампочку йде плюс. А це, походу, у нас мінус ось наш із п'ятиконтактного реле, а це із акумулятор з АКБ. Ми його, коли ключ ми всуваємо, все, пішло зажигання. Зараз можна пробувати заводити. Тобто, ну, понятно, я зараз заводити не буду, ще не готов. Лампочка засвітилась, у нас зажигання пішло. Дальше, ребята, коли ми виключаємо, кстати, зараз я виключу, у нас розмикається наше п'ятиконтактне реле. Слухаємо. Да, ото воно класнуло, воно розімкнулось. Хорошо, ребята, оце, в принципі, і все. У нас уже іскра должна бути, уже можна пробувати. Но, ребята, у нас еще есть габарит, у нас есть еще свет. Свет у нас связанный и с пультом, связанный на рулі, да? І габарит у нас з чим зв'язаний? Да ні з чим не зв'язаний. Що нам надо габарит? У нас на габарит іде жовтий провід на стопак, який должен світитися. Ну, коротше, повертаємо ключ, да, то есть у нас, дивись, у нас ключ работає в трьох положеннях. Ми його повертаємо. Не так, не так, ребята, зараз розкажу. Значить, дивись. Для того, щоб габарит світився, нам теж треба плюс подати туди, да? Я зробив перемичку. Ось, і ось основний наш плюс, оце ось наш основний плюс. Я з нього зробив перемичку на ці ось два контакта. Оцей і оцей. Коли ми повертаємо ключ, у нас там пластинка, вона отак зараз стоїть. Вона перемикається або сюди, або сюди. І тим самим оці ось вони паралельні. По діагоналі йдуть оці ось контакти. Оці і оці ось. Да? І оцей з оцим йдуть паралельні. І так само ось одна лампочка, це теж ось два. Бо воно типа двойне тут зроблено, да? Ось дивись, як, поняв? Ну, тут двойне, а тут одинарне зроблено. Хорошо, типа так розказав, наверное.
У нас габарит, у нас всього два габарита. Один у нас це в стопаку, це стопак у нас, да, показуємо, ІЖ-56, у мене примір такий. Ось наш жовтий провід, він виходить на стопак. Коли ми включаємо габарит, це, то це стояночний світ. Ось наш габарит. Да? Ось один габарит і другий габарит у нас у фарі. Ось він, жовтий габарит, оця маленька лампочка. Да? Ото він там габарит. Оце у нас два габарити. Значить, ребята, соответственно, я їх включаю. Куди я їх включаю? Ось сюди я їх включив, габарит наш. І ось перемичку теж кинув. Оце він буде у нас куди йти? Він буде у нас йти на фару. На фару, ось сюди ось він буде йти. Це у нас одна отдельна клемка, яка ні до чого тут, походу, я так поняв, я її навіть підписав габарит, хоча взагалі стояночний світ. Ми включаємо його сюди на фарі, і отой жовтенький проводочок, оцей, до нього ж теж тулим, тобто він отак буде стояти. Все, ребята. Значить, дивись, ми включаємо, зажигання у нас пішло, пішло. І ми повертаємо ключик. Куди повертаємо ключик? Ось сюди. Хопа! У нас должен світитися сейчас габарит. Габарит у нас світиться. Хопа, ребятишки, да, ребята, габарит у нас світиться. Другий провід, це у нас іде на жабку. Він у нас іде на жабку. Іде він, десь іде. Да, ось вони тут, я там розвів їх. Знову плюс іде із замка зажигання і сам на жабку провід. Да, коли вони змикаються, розмикаються. Кстати, якщо ми їх замкнемо, хопа, є, ребята, я ще не пробував. Хоп, розімкнув, замкнув, розімкнув. Смысл роботи жабки. Хорошо, ребята, із габаритом ми розібрались, надіюсь, ви поняли. Я виключаю габарит, включаємо на другу сторону, мені нужен свет. Значить, ого, не можу переключити. Опа! Да, засвітилася тут лампочка, це підсвітка на спідометр. Я спеціально її сюди зробив. Підсвітка на спідометр. Коли ти включаєш світ, да, ну зачем нам підсвітка спідометра, коли ми світ не включаємо? Значить, соответственно, на дворі світло. Якщо темніє на дворі, ми включаємо ключик на другу сторону. У мене в моєму случаї це на. Хрен зна, коротше, в другу сторону. <laughs> Да, ну отак, типа, як дивиться, повертаємо саму жопку направо, типа, да? От він направо у нас пішов, перемикається оцей контакт, де у мене вже плюс іде от цього. Ось іде на пульт управління, йде плюс. Плюс іде на пульт управління. І сам ось з другої сторони, ось на підсвітку спідометра. Все, ребята, більше, в принципі, нема нічого. Із фари у нас іде корпус, маса наша йде ось прямо цей корпус, да? Коричневий провід іде на масу, ось він масу нам дає. І дальній ближній світ, лампочка двохконтактна. Оці ось два сині провода йдуть на пульт. Вони отут повинні бути, ще нічого я не включав. Ось вони. Да?
Плюс наш і дальній ближній, дальній ближній світ із ним воно або цей тулиться, коли ми переключаємо, або красний із другим, не важно. Да? Коричневий оцей, ребята, у мене йде. Це у мене йде сигнал. Сигнал од нього теж, я його включив, ось вони два рази йдуть. Чого два рази? Один на жабку йде, ось один на жабку йде, один йде на сигнал. Вони незалежності від того, як у мене буде включений отут цей ключ, да, чи на габарит, чи на цей, уже як питання є, именно на оцю клемку, де вже плюс, я казав, є, да? Де вже є плюс. Уже пішло туди у нас зажигання наше, ми включили його. От зараз теж включений він, но у нас тут є, не треба нічого переключати. Соответственно, що? Що? Правильно, жабка наша должна робити. Я замикаю контакти, хоп, да, жабка робить. А габарит уже не робить. Да? Зараз день. Я нажимаю тормоз, контакти розмикаються, верніше, наоборот, замикаються. В общем, ребята, надеюсь, я понятно всім розказав. Нема нічого складного, все елементарно. Плюс у нас іде сюди, перемичка на оці теж два контакти. А це ось іде на пульт управління, на світ, на руль. Да. Оце ось у нас плюс, відкритий плюс у нас на жабку, де переривається, і плюс на сигнал, на звуковий сигнал. Да? Оце, понятно, наш мінус. Наш мінус у цьому тут я написано. Якщо у вас оригінальне, да, все, то це у вас якорь буде. Із якоря сюди проводок буде. В принципі, теж зажигання вже должно у вас бути. Сюди підключив габарит при повороті ключика на один стопак, ось на фару. На фару, да, пішов проводок. На другу сторону підключив на світ. Переключаємо, тоді робить у нас пульт управління. Можна було, кстати, зробити, що не треба ключом нічого переключати, нічого ключом він вже робить. І плюс взяти отсюда, і тоді б у нас, то есть, просто оцим ось вже можна було включити там дальній чи ближній світ без поворота ключа. Ну, я зробив так, типа, вообще, щоб ще погратися треба було, щоб ще класно, для того, щоб два рази класно, щоб включити світ. Ну, такое, да. Вот. Того я взяв отсюда, да, отсюда взяв плюс. Узяв я плюс. Узяв же я плюс. Ну да, узяв я плюс. І що? Ну да, і подсветка спидометра тоже отсюда. В принципе, все, ребята. Все, да, все. Да, кстати, оригінальні лампочки сюди на 6 вольт, того я взяв на 12 вольт і просто перемичку перепаяв, да, припаяв, щоб на корпус торкалось воно. До цоколя тут і з другої сторони, і там. Ну і все, в принципі. І у нас буде світитися, коли ми включаємо. Ну, ага. Коли ми включаємо, у нас должна світитися красна. Щось вона у мене тут жовта, правда, вигоріла, наверное, лампочка. Коротше, ребята, все це, походу, так. Все, зараз я все це Та що, запихаю і, в общем-то, ну, все. Ключ ставлю, свет ставлю, попробую ще свет, чи буде у нас все робити тут теж, да? Лампочку 12 вольтову двохконтактну, і габарит, і свет, в общем-то, вже можна пробувати, і навіть без іскри. То що у нас стоїть АКБ. АКБ на 12 вольт гелєвий взяв. Простий гелєвий. Ціни, звісно, капець. Космос. Так що отак, ребята. Кому ще щось треба, питайте, а лучше не питайте, все на відео є. Я думаю, я понятно об'яснив. Бо я шукав багато відео, якби. Є один парень, чоловік розказує про замок. Я, звісно, прийшлось мені замочок цей вивчити. Ну, вся фішка в тому, що просто понять для себе, що перемикаються, які контакти, і на самом деле вообще ніфіга нема сложно. Все дуже-дуже дуже просто. Просто, просто.
Dung dung da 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 dung dung da da dung dung da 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 dung.